Друзі, всім привіт! Вітаю вас з нашого села і розпочинаю свій звичний ранок. Виходжу на подвір'я, вдихаю аромат літа, зриваю собі кілька персиків і буду готувати сніданок. Ці кольори просто фантастичні, ці запахи, які зараз <laughs> ось на початку серпня є в нашому саду, це просто <laughs> щось нереальне. Здається, що такого просто не може бути і не віриться, що все це створила природа. Я полюбляю зараз на сніданок і як перекус часом, навіть можу на вечерю готувати собі кисломолочний сир з якимись фруктами. Ось в поєднанні з персиками це просто мій найулюбленіший варіант. Але тут, можливо, ще нюанс в тому, що в нас дійсно дуже смачні ці персики, і куди їх не додай, воно все виходить смачним. Трішки цукру, трішки сметани або йогурту, гарно все перемішати і ось такий корисний, смачний сніданок, перекус, обід або <laughs> вечеря готове. А ще важливо, що таку страву їдять мої діти. Не всі, але <laughs> їдять. І одразу беремося до справ. Старший син в садочку, а ось середній син Захарко зараз вдома, бо їхній садочок закрили на ремонт на місяць, і я вам скажу, то ще такий собі подаруночок <laughs> від садочка. До речі, напишіть в коментарях, чи у вас також так практикують, що ось садочок закривають влітку на цілий місяць, на якийсь ремонт чи якісь інші роботи, коли всі вихователі йдуть у відпустку. Розумію, що вони теж люди, їм треба відпочивати, але хоча б якась чергова група, як на мене, мала би бути, бо не всі, наприклад, так як я, мають можливість бути з дитиною вдома, а на роботу, наприклад, хтось ходить, для того, власне, дітей в садочок і віддають. Не знаю, для мене <laughs> цей місяць насправді складний, коли дітки вдома. Бо перед тим ще Дем'янчик майже 3 тижні з вітрянкою вдома був, словом, мені було весело, і я сповна відчула, що таке бути мамою 3 дітей. Оскільки прибирання – це щоденна моя така робота, єдине змінюю локації час від часу, сьогодні обрала терасу. Взагалі на терасі я прибираю практично кожного дня, бо тут ми проводимо найбільше часу зараз. І, власне, хочеться як можна частіше і якісніше проводити свій час саме на терасі, оскільки цей сезон дуже короткий, дуже швидко проходить і тераса скоро <laughs> буде закриватись на зимівлю. Поки є, насолоджуємося. Ще гуляли, знайшли ось такі будяки, поставила їх в вазу І ви знаєте, такі вони мені гарні, такі якісь космічно красиві, камера не передає, але вони мають трішки блакитного відтінку, і це дуже гарно, дуже атмосферно і дуже пасує до моєї тераси. Як бачите, не тільки я люблю свою терасу, а й дітки також постійно тут біля мене і з задоволенням проводять час саме на терасі. Тож цьому місцю я завжди приділяю багато уваги і у прибиранні, і у облаштуванні. Ну і, звичайно, тераса також це ще мій робочий кабінет, тому я тут облаштовуюся, взяла комп'ютер, взяла каву собі зробила, малюка біля себе і починаю працювати. Тут і робота по Ютубу, і по магазину багато також зараз є <laughs> роботи, тому стараюся якось це поєднувати. Власне, материнство з трьома дітьми тому мені важко зараз і дається, бо я хочу це все ще поєднувати і з роботою, і з Ютубом, і не все вдається, не все встигаю, і це мене часом так добряче злить, бо <laughs> думаю, що я безсмертна, але таки ні. До речі, питання в коментарях про те, як все встигати, є одним з найчастіших, і я завжди про це відповідаю однаково. Неможливо все встигати. Важливо навчитись правильно розставляти пріоритети і обирати те, що в даний момент для вас є важливішим, пріоритетнішим, і туди спрямовувати всю свою силу, енергію і свій час. Якщо вдається щось поєднати, то це супер. Не вдається, то варто просто змиритися і не докоряти собі за це. Ну, власне, цьому я також ще вчуся, не завжди в мене так виходить. Дуже часто в мене поганий настрій саме через те, що я не встигаю зробити або не встигаю зробити якісно те, що собі запланувала. Також, звісно, є викривлене бачення через соціальні мережі, коли ви дивитесь якогось блогера в Інстаграмі особливо, чи навіть на Ютубі, вам здається, що ця людина все встигає, все може і в неї все вдається з легкістю, то майте на увазі, що вам так лише здається. Насправді все зовсім по-іншому, все потребує праці, зусиль, таланту, наполегливості часом. Ну, словом, не все так легко, як воно виглядає через екран. Так само і моє материнство. Я вважаю, що зараз в мене один з найскладніших періодів, коли дітки усі такі крихітні, усіх хочеться полюбити як можна більше, як можна довше, але не на все вистачає часу, тому я з цього приводу часом дуже сумую.
Має кива. Кива він має. Має крила? Крила. Отут саду. Привіт!
Привіт!
Привіт! Та найбільше цього сезону, напевне, обділені мої рослинки. <laughs> Практично не маю на них часу взагалі. Подивіться, що робиться з моєю клумбою. Нас 2 тижні не було вдома і все настільки позаростало, я просто в шоці. М'ята тут геть заполонила усю мою клумбу, навіть не видно, що росте, що декоративне, що бур'ян. Словом, сьогодні хочу хоча б почати щось тут робити. Страшна спека не дає цього робити вдень, можу робити такі якісь справи лише або рано вранці, що теж не дуже реально, бо збираю діток в цей час зазвичай. А ввечері люблять комарі вже так добряче надокучати. Ну, якби не пощастило цій клумбі. <laughs> Ну і не тільки цій, взагалі моїм рослинам цього сезону дуже ведеться нелегко. Дуже сподіваюся, що це також тимчасове явище, і на наступний рік я вже зможу більше часу приділяти своїм рослинкам. Сумую з цього приводу також, тому що не встигаю їх ані вчасно обробити від хворіб та шкідників, ані нормально підливати, підживлювати і обрізати, так якби це мало бути. Знаєте, можливо, <laughs> деколи легше, коли ти не знаєш, що треба робити, і якби й не робиш цього. А коли я знаю, що є ось такий план робіт з певними рослинами, треба те, те, те і те, а я не роблю, то воно мене дуже муляє. А ще Захарко без кінця хоче моєї уваги, в нього зараз от <laughs> такий скоро буде період трьохрічки, скоро йому 3 рочки, і він якраз зараз проявляє цю свою вікову кризу активно і дуже потребує моєї уваги. Практично цілодобово. Він постійно біля мене крутиться, завжди йому треба щось або розказувати, або показувати, чимось забавляти. І я на це також відволікаюся і затрачаю багато енергії. І не те, щоб я дуже на все це скаржилася, та все ж з нетерпінням чекаю, коли ось цей місяць канікул в садочку таки завершиться. Та разом з тим дуже хочеться, аби літо тривало якомога довше. Не знаю, навіть попри шалену спеку, попри вимкнення світла та інші нюанси, літом живеться набагато легше. От не знаю, для мене літо це такі, як то кажуть, літо це <laughs> ціле маленьке життя. І дуже не хочеться, щоб воно закінчувалося. Як згадаю ту зиму, ті короткі дні, то аж якось <laughs> дуже-дуже стає сумно.
Так, тут мене вже і Устимчик покликав, проснувся, довелось перерватися. Треба було і погодувати, і перебрати. Така, знаєте, безкінечна мамська рутина, вона якби є кожного дня і <laughs> нема від неї ні вихідних, ні лікарняних, ні відпусток. Все одно дітки потребують постійно уваги. І ви знаєте, часом, коли зустрічаєтесь на просторах інтернету там фрази про те, що діти дуже швидко зростають, встигніть насолодитись, поки вони маленькі, то так ніби, знаєш, махаєш головою і кажеш, ну та, але разом з тим в цей момент розумієш, Боже, чого ж так тяжко саме зараз? Розумієш, що колись будеш за цим скучати, що воно дійсно пройде, але саме в цей момент не можеш зрозуміти, чому <laughs> так тяжко і як собі з тим всім дати раду. Рослинки – це місце, де я все-таки відволікаюсь і трішки переключаюся з підгузників, слюньок і агукання, і можу трохи як-то відвести душу, і за що я взагалі люблю роботу в саду, за те, що тут є конкретно видимий результат. Тобто прибирання вдома, готування їжі – це скільки не роби, кінця краю тому нема, результату нема, або він дуже короткостроковий, а ось з рослинами навіть просто прополоти грядку чи клумбу якусь, чи обрізати рослини, і одразу бачиш свій результат своєї праці. Він очевидний, він видний і для тебе, і для інших, і це дуже гріє і тішить, <laughs> бо насправді ось така якась конкретна сатисфакція від чогось зробленого, конкретний результат, він дуже потрібен у досяганні якихось великих цілей. В материнстві саме рутина тому і втомлює, бо вона безкінечна і не має результату, а тут от явно бачиш, що з того вийшло. Так, встигла тільки невелику частину цієї клумби прополоти, але вже хоча б видно, що в мене там якісь рослини є, а не суцільні хащі. Ось так тільки до цього місця дійшла, там ще все треба прополоти. У мене тут просто грядка з кульбаби. І, мабуть, вже доведеться мені, варто було би ось ці трави зрізати, бо вони занадто сильно мені ялівець заглушили, треба буде їх зрізати і взагалі потім звідси пересадити або взагалі забрати, бо занадто сильний агресор для цієї невеликої ділянки. Верба моя, я її, до речі, стригла вже двічі і треба ще раз, напевне. І відцвіла вже юка. Ось цей патичок треба зрізати. А так то ту частину вже зробила.
Тут же по другому колу цвітуть троянди. Вже деякі також треба обрізати. До речі, ці білі дуже ароматні. А ось ці такі дуже набиті. Вони такі не зовсім білі, я б сказала, вони такі молочні. Так. І дуже мені подобається ось цей сорт. Він, не знаю, як називається, але він такий, наче як спідничка в кармен. <laughs> Не знаю, така в мене асоціація. Перший він такого яскравого червоного кольору і такий кучерявий. І дуже гарна сама форма куща, такий компактний, бо ось цей, наприклад, теж мені подобається, але вони потім ті базальні пагони, бачите, як виганяють. Коли після першого цвітіння обрізати, вони просто шалено йдуть догори і такими дуже високі, і втрачається якби конструкція всієї клумби. Таки пропав мені один кущ лаванди тут. Дивлюся, щось ніби відростає, але цю частину треба буде обрізати. Трохи так воно мені всередині ні туди, ні сюди. Ну, без втрат ніяк. А ось так зацвіли гортензії, які я посадила цього року. Це, до речі, теж мали бути Ваніла Фрай, але вони виглядають по-іншому. Ось з тими гортензіями ніколи не вгадаєш, що купиш. Весь час якась лотерея. Але дивіться, як зацвіли. Це перший рік посадки. Ну, дуже досить непогано. Але ось цей кущ у мене тут так добре-добре в тіні. Все-таки гортензії хочуть трохи такого затінку. Бо ті, що на сонці, то геть пов'яли, погоріли. І подивіться, що тут робиться через сусідську сливку. Вона, правда, в них так зламалася ось. І всі ті сливки падають сюди. Ой, треба то все чистити, тут прибирати і нарешті засипати так, як я планувала. А зараз буде варіант дуже легкої, але дуже смачної вечері. Таке не подасте для діток, звісно, вони цього їсти не будуть, але якщо для себе або навіть для гостей на святковий стіл цілком гарний варіант. Я обожнюю баклажани і люблю їх і їсти, і готувати, хоча роблю це насправді вкрай рідко. У мене, до речі, в теплиці ростуть баклажани і зовсім скоро вже будуть свої, то буду готувати більше цікавих рецептів з них. А сьогодні ділюсь рецептом салату. Нарізала на ось такі кубики баклажани, посолила і трішки треба їх так присипати крохмалем, в мене кукурудзяний.
Власне, багатьох лякають рецепти з баклажанами через те, що їх насправді трошки довше готувати, аніж інші продукти, але я настільки люблю баклажани, що готова трішки заморочитись і приготувати. Буду їх обсмажувати на великій кількості олії, ось так якби в фритюрі, на великому вогні. Вони так швиденько мають обсмажитися і покритися такою скоринкою, тобто вони зверху будуть хрусткі, а всередині м'ягенькі. Це дуже смачно і саме цей ефект дуже важливий у цьому салаті. Поки обсмажуються баклажани, нарізаю ще петрушку і нам потрібні будуть також помідори. Тут також в салаті важливо, аби помідори були дійсно смачними. В мене з своєї грядки, з теплиці, і вони дуже соковиті і ароматні. Взагалі, саме за ось ці смаки й аромати овочів я дуже люблю другу половину літа, початок осені, коли все дозріває і воно й таке в найбільшому своєму смаку, можна сказати. Дуже люблю цей період і стараюся саме в цей час готувати якомога більше різних страв з овочів і максимально їх додавати у всі свої страви. Готую ще заправку, нарізала дрібно часник, додаю соєвий соус, гірчицю в зернах і трішки яблучного оцту. Перемішую, це буде така наша заправка. Додатково олії не потрібно, вистачить тієї, яка була у баклажанах. До речі, баклажани після смаження треба відкинути на друшлак, аби вони трішки стекли. Також сюди добре пасує моцарела, класно було би додати таку в кульках з розсолу, в мене була тільки ось така натерта, ну, теж було досить смачно. Додаю ще зелень і поливаю соусом. Усе перемішую і салат готовий. Повірте, це дуже-дуже смачно. Якщо ви любите баклажани, то вам точно такий варіант сподобається. А тепер час вечірньої рутини. Подбала про всіх, тепер час подбати про себе і свою шкіру. Першим етапом у вечірньому вмиванні використовую гідрофільний бальзам. Це засіб, який призначений для зняття макіяжу, а також кремів з SPF захистом. Оскільки я макіяж вдома використовую вкрай рідко, але SPF користуюсь на постійній основі, то ось такий гідрофільний бальзам обов'язково йде першим етапом під час вечірнього вмивання. Наношу його на суху шкіру, трішки додаю води і взбиваю в таку емульгую, можна сказати, в таке молочко, потім це змиваю.
У мене гідрофільний бальзам від бренду Needly, і це дуже класний і якісний засіб. Взагалі я приділяю особливу увагу вмиванню, бо тільки чиста шкіра може бути здоровою шкірою, і ніколи не пропускаю вечірніх оцих ритуалів, хоча б зняти макіяж, змити SPF і вмитися. Для вмивання використовую пінку від бренду Doctor's. Вона вже йде з таким дозатором помповим, який утворює піну, таку гарну, щільну, м'яку і ніжну піну, і має невеличкий відсоток саліцилової кислоти, що важливо для комбінованої шкіри, яка має схильність до жирності. Власне, в мене така шкіра і є, тому використовую цей засіб, також вже довший час ним користуюсь, бачу гарний ефект, дуже мені подобається і моя шкіра вдячна за такий догляд. Також для комбінованої шкіри, схильної до жирності, варто в вечірній рутині мати якийсь актив з кислотами. У мене тут кислота саліцилова, теж невеликий відсоток, але цей тонер дуже добре мені спрацьовує на очищення пор. Я ним протираю тільки Т-зону, наношу на ватний диск і використовую не щодня, а десь тричі на тиждень. І у літній період закриваю все це дуже легеньким гель-кремом від бренду Dr.Ceuracle, такий веганський з камбучі. Дуже класний легенький крем, багато наших клієнтів вже оцінили його. На літо просто супер варіант. До речі, він є і в великому, і в маленькому об'ємі, а зараз ще доступний і в наборах. Усі ці продукти можна придбати у моєму магазині, посилання залишу в описі під відео.
Мама, він шукає тут молочко.
Що там є? Розкажи, Дем'ян, що ми знайшли?
Тут ми знайшли їжака.
Привіт! Ти хто?
Мам, дай йому молочко.
Ти хто?
Дай йому молочко.
Їзаця. Ой, який носик!
Мам, дай він щось. Він заховався тут.
Він заховався? Тільки не шуміть, бо він лякається.
Ось він. Дай молоко.
Думаєш, він буде їсти молоко?
Так?
Їжаки їдять молоко.
Їдять? Я думала, що вони їдять щось інше.
Ага.
Ну, молока якби в природі не дуже є, але їдять.
Куть-куть-куть.
Які очка. Ой, клас!
І Макса може зняти.
Куть.
Клас!
Дай на Макса.
Ну,
Я тебе на що годую? Я тебе на що годую? Ти нас так захищаєш? Ти нас так захищаєш?
що ж їжаків вбиваєш? О, мам, він поліз туди.
Куди?
Ось сюди. Ось сюди поліз.
Не лякай його. Макс, фу. Макс, фу.
Макс, фу, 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 фу. Тримай, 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 тримай.
Та Макс, то не то. Макс думає, що йому молоко, то не йому молоко. Макс, то вступися.
Молоко. На, а він туди дивиться.
Зараз він повернеться.
Макс, Макс, то не так. Така от банда вийшла.
Макс краде молоко в їжака.
Чекай, чекай, чекай.
Хай він йде до молочка, тільки не шуміть.
Ось.
Він знайшов. Ростик, він знайшов.
Знайшов, він знайшов молочко. Він знайшов.
Голодний. Голодний. Потім ми прочитали, що їжакам не можна лактози, в них непереносимість, і взагалі вони з тих тварин, які найчастіше переносять сказ. Але то таке, діти були щасливі, ми також. Поспостерігати за дикою природою у себе на подвір'ї – це завжди цікаво і класно. Дякую, що провели цей час зі мною. На цьому буду завершувати своє відео. До нових зустрічей, всім па-па!